Сьогодні ми розглянемо дев'ять звичок, які можуть допомогти покращити життя. І це відео я записую дуже з цікавого місця. Я знаходжуся зараз на Лазурному березі в досить гарному готелі. І цікаво те, що я була також в цьому регіоні, не в цьому готелі десь років дев'ять назад, це було не дев'ять, одинадцять, дві тисячі тринадцятий рік. І в той час я подорожувала з друзями, ми поїхали на футбол, і це було, це був взагалі зовсім інший лазурний, лазурне побережжя, тому що тоді ми знімали Airbnb, жили в чотирьох в одній кімнаті, і про багато речей, які доступні сьогодні, на сьогоднішній день, мені я тоді навіть не могла мріяти. Тому цих дев'ять правил, вони будуть про те, як покращити своє життя. І не лише з точки зору фінансів, насправді, але й з точки зору самого, самого почуття себе і відчуття, наскільки мені там класно, кайфово в цьому світі, тому що в моїй перспективі це теж досить кардинально змінилося. Ну що ж, поїхали. Перше правило звучить так: почни запису-, запитувати себе, що тобі подобається. Справа в тому, що більшість людей намагається зрозуміти і знайти відповіді на те, що їм подобається, що їм підходить, але дуже в глобальних речах, але не звертає уваги на якісь такі маленькі пунктики. Про що йде мова? Люди часто запитують себе про те, а ким я хочу бути, в якій професії я хочу бути, який бізнес я хочу відкрити, з яким чоловіком я хочу залишатися там чи, чи жінкою. Але на такі питання складно дати відповідь, якщо ви не знаєте, не починаєте звертати увагу на малесенькі дрібнички. На малесенькі дрібнички – це про те, що я хочу випити воду з цієї склянки чи, можливо, з хели-, з келиха. А сьогодні я хочу пити каву з цієї чашечки чи з іншої. А мені подобається сидіти ось так, мені зручно, чи ось так. І коли ви почнете себе запитувати ось ці такі малесенькі дрібнички, насправді ви тоді почнете краще себе розуміти, і ваше с-, життя стовідсотково буде взагалі на іншому рівні, буде легше знаходити відповіді на запитання, і при цьому стовідсотково буде взагалі краще розуміння себе. Переходимо до другого пункту. Другий пункт буде пов'язаний з медитаціями. І тут йде мова про те, що в сучасному світі ми постійно знаходимося в якомусь такому стресі. Наш мозок досить завантажений різними речами, різними запитаннями, і нам не вистачає трошки часу, щоб відключити ось цей мозок і трішки розслабитися. При цьому, коли я говорю про медитації, я маю на увазі не лише коли ми сідаємо в цю позу лотоса і там медитуємо, насправді є різні види діяльності, які можуть стати для людей медитативними. Хтось може гуляти там і медитувати, навіть це є вид медитації. Хтось, можливо, там в'яже, вишиває, і при цьому в них відключається мозок або займається якимись видами спорту. Це потрібно для того, щоб взагалі покращити своє ментальне здоров'я. Переходимо до пункту номер три.
Пункт номер три буде звучати так: виставляй пріоритети. Буває, в нашому житті ми хочемо якихось змін. От нам вже все набридло, хочеться змін, неважливо в чому, в якійсь галузі нашого життя, от хочеться, щоб все змінилося. І в цей момент для того, щоб зміни прийшли в наше життя, потрібно почати змінювати свою поведінку. Але наш мозок, він обожнює, коли ми діємо, приймаємо рішення згідно з якимись патернами. Тобто звички стають для нас суперважливими. І ось в цей момент, коли нам потрібно змінити свої звички, потрібно розуміти, які наші пріоритети, і на це звертати увагу. Що я маю на увазі? Ви, наприклад, можливо, звикли до того, що ви там супер турбуєтесь про свою родину, там все прибираєте, печете їм пироги, там якісь робите такі речі, які забирають багато часу, і вони, типа, класні, але при цьому у вас може бути зараз пріоритет на те, щоб, щоб що? Щоб, наприклад, схуднути, або там, щоб збудувати якийсь там свій бізнес, чи розвинутися в якійсь сфері. І в цей момент, коли у вас рука там тянеться до того, щоб, щоб, наприклад, знову спекти якийсь пиріг, і це класно, це не потрібно від цього відмовлятися, але ви розумієте, що при цьому ви відмовляєте собі в тому, щоб піти на тренування, наприклад, або в тому, щоб сісти і зробити якісь дослідження тематики, яка вас цікавить, або пройти урок якийсь з цього, то ось це момент, коли ви можете себе запитувати, а які в мене взагалі пріоритети? А коли пріоритети не виставлені, тобто ми не розуміємо, що найголовніше для мене зараз у моєму житті, то відповідно якось і приймати рішення, чи, знаєте, видьоргувати себе з ось цього постійного такого дня сурка і ось цієї білочки в колесі буде досить складно. Для мене це стало досить таким важливим, важливою зміною в моєму житті, особливо коли я вирішила, що я хочу більше займатися психологією, наприклад, вести YouTube. І якщо на даний момент я розумію, що для мене мій саморозвиток і навіть цей YouTube канал, він є пріоритетом, то для мене не є зараз проблемою зранку сісти і записати ось це відео в лобі готелю. Тому що це мій пріоритет. Я від цього не страждаю, мені від цього не погано. Мені нормально сказати про це подрузі, з якою я проводжу ці вихідні, що сказати, що слухай, ну я хочу записати відео, для мене це важливо, і вона це теж сприймає. Але якби у мене цього пріоритету не було виставленого, якби я не знала, що для мене це супер важливо зараз, то тоді, швидше за все, я б пішла по накату і сказала, добре, пішли там погуляємо, спробувала б задовольнити потреби іншої людини. Тому дуже важливо це розуміти ці пріоритети. Наступний пункт, це, здається, буде номер, пункт номер чотири, він буде звучати так: порівнюй свої потрібно і хочу. На каналі я часто говорю про самореалізацію, так? І навіть щойно перед цим я говорила про пункт, про те, що ось там в мене пріоритет, пріоритет YouTube канал.
І нікому не секрет, що для того, щоб щось там досягнути, потрібно щось для цього робити, правда? Я тут Америки не відкриваю. І в зв'язку з цим у нашому житті з'являється там список задач, які потрібно зробити. І ти так починаєш, там робиш, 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 але часто люди зустрічаються з ситуацією, коли вони щось там зробили, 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 але наступає таке відчуття вигорання, впадає енергія, типу, здається, для чого я це все роблю і так далі. І в даному випадку класним рішенням буде, коли ми створюємо собі, знаєте, там списки завдань такі, як потрібно. І тут історія в тому, що цих потрібно не вдасться якось уникнути. І коли у нас є список ось цих потрібно, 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 <laughs> потрібно, важливо, важливо ще, крім цього, записати такий окремий список, знаєте, як дві колонки, плюси-мінуси. А що я хочу? І це потрібно, воно може бути і хочу, і тоді це прям класно. Але ж давайте будемо щирими, не завжди те, що потрібно, ми хочемо. І тоді для того, щоб утримувати ось цей класний стан, високу енергію, добре самопочуття, для багатьох людей от прям супер важливо ось це потрібно врівноважувати своїм хочу. І коли ми бачимо, що в нас з'являється список там із десяти-двадцяти пунктів ось цього потрібно, то важливо при цьому задуматися про те, а що я ще хочу. І якщо ось цього хочу нам все-таки не вистачає, то тоді просто сісти і продумати, прописати пункти, а що я можу зробити для себе з цього списку хочу, щоб мені просто було приємно. І в цьому хочу може бути попити каву в спокої, почитати книжку десять хвилин, піти на масаж, потанцювати під музику. Ну, тобто це мають бути якісь такі маленькі речі, якісь ніштячки, які допоможуть вам підтримувати ось це хороше ваше самопочуття. Наступний пункт, і навіть не один, два, вони будуть пов'язані з комунікацією з людьми. Перший пункт буде про те, що, ну це не перший у нас вже в списку, це здається, який там п'ятий, але про людей. Що мені особисто теж допомогло, це виключити людей з свого життя, які вас критикують. І <laughs> критикувати вас мають люди лише, як то кажуть, за гроші, експерти, яким ви довіряєте, які дійсно розуміють ось ці галузі і можуть вам, ну, там, звернути увагу на якісь важливі речі. Але при цьому, якщо у вас там якісь ваші близькі, знайомі, оце починають там тюкати, розповідати, що те не так, то не роби, куди ти лізеш, на що воно вам потрібно, це просто треба або раз сказати, що мені так не підходить, будь ласка, так не роби, і, знаєте, обмежити це. Або два, якщо людина не чує, не розуміє, потрібно з цими людьми попрощатися. Тому що тут, насправді, ви вибираєте між своєю мріями, цілями і тим, що ви хочете, і між тим, щоб слухати ось цю критику інших людей. Тому що яка б у вас не була б там сильна психіка, але все рівно оце капання на мозок, що ти там не такий, в тебе не вийде, навіщо воно тобі, там траля-ля, воно супер на нас впливає. Насправді, оточення – це те, що один із найважливіших показників, який впливає на нашу самореалізацію. Ну, Важливішого, ніж оточення, от майже немає. Тобто це настільки важливо. І якщо довкола нас люди, які нас оце те-те-те-те-те-те-те, оце капають на моз, на мізок, то навіщо ось це бути цим героєм і казати, що я там зможу, навіть не дивлячись на те, що хтось там мене не підтримує. Просто простіше і швидше буде, якщо з цими людьми попрощатися. Це один момент, пов'язаний з людьми, тобто ні критиці або ні критиці, критика лише за гроші від експертів, від тих людей, від яких ви хочете. І другий пункт, який буде пов'язаний з людьми, це не вмішуватися в конфлікти, які вас не стосуються. Є така історія, от часто вона і з друзями відбувається, якраз там про це говорили нещодавно з подругою, і з родичами, коли в людей з'являються якісь там конфлікти. Хтось там про щось там починає сваритися, включатися або починають обговорювати. І це начебто не ваш конфлікт, так, ви взагалі вас це не цікавить, з вами це не пов'язано. Але при цьому вас втягують в це і починають з вами обговорювати. І це та річ, яка займає ось це, знаєте, ефірний час нашого мозку. Мені цікаво взагалі, як буде чути, тому що тут насправді досить шумно, але спробуємо, мені просто <laughs> сподобалося це дуже місце. Так от, повертаємося. Дивіться, коли, коли я зараз говорю про конфлікти, я ж не можу з вами розмовляти про те, ми не можемо з вами зараз розмовляти про те, як заробити мільйон, правда? Тому що наш фокус, наша увага, наша розмова, вона тримається на чомусь одному. І коли ось ці люди постійно нас включають в якісь конфлікти, які нас не цікавлять, які взагалі нас не стосуються, то ми насправді замість того, щоб думати про важливі речі, про реалізацію, замість того, щоб кайфувати, замість того подумати про пункт номер один, здається, було, а що мені взагалі подобається, що мені комфортно, ми замість того, щоб думати про це або якось наповнюватися енергією, ми фокусуємося на ось цьому перемиванні кісток, розбірок якихось незрозумілих, які взагалі нічого не вносять в наше життя і просто промивають нам мозок. Тому в даному випадку тут рекомендація одна. Ну, по-перше, сказати тим людям, що алло, мене, мене це не цікавить, давай, будь ласка, про це не будемо розмовляти, або я не хочу про це розмовляти. А якщо люди один раз, другий раз не, не чують, потрібно чітко вставляти вже більш такі жорсткі кордони, просто там змінювати тему, відключатися там з телефонної розмови, або навіть просто переставати спілкуватися, тому що це історія, яка просто витягує з нас енергію. Наступний пункт, який став досить вирішальним і ключовим у моєму житті, буде пов'язаний з навчанням. Я взагалі переконана, що все життя потрібно навчатися. І це потрібно робити навіть з точки зору тому, щоб розвивати нашу пам'ять і потім з часом не, не, не втратити її, так, не захворіти хворобами, які пов'язані з втратою пам'яті.
По-друге, це там цікаво, ну це вже моя історія, що мені цікаво навчатися. А по-третє, насправді дуже важливо розвивати психологічні навики, і це щось, що допомогло мені особисто змінити моє життя. У нас, мені здається, в нашому суспільстві трохи немає такої культури розвитку м'яких психологічних навиків. Наскільки популярна у нас, наприклад, те, щоб як правильно давати зворотній зв'язок, як вирішувати конфлікти, як розуміти, що тобі подобається, як покращувати самооцінку, як навчитися справлятися з прокрастинацією. Тобто, наскільки часто нас взагалі ось навчають цьому всьому? В школі цьому не навчали, батьки самі часто цьому не вміють. І нам інколи здається, що ось, що це щось таке супер дуже натуральне і природнє. Але насправді, <laughs> насправді, давайте з вами подумаємо, чи це дійсно таке природнє і натуральне. З однієї сторони, ми, якщо, наприклад, зараз це трохи така тема в сторону, ми як хочемо щось приготувати, там приготувати м'ясо чи рибу, так, готуємо страву, ми заходимо в інтернет, дивимося якісь відео і перевіряємо, а які приправи класно будуть смакувати, а скільки потрібно взагалі готувати. Тобто задумайтеся, ми про те, щоб як правильно приготувати там шматок м'яса, риби чи овочі, ми шукаємо рецепти і вчимося. Але про те, як працювати зі своєю такою психікою, яка є досить, досить складна і вона взагалі нелогічна. Про те, як комунікувати з іншими людьми, ми чомусь вирішуємо, що нам цьому навчатися не треба, бо це природньо. І потім в результаті ми насправді починаємо їхати на патернах, таких патернах поведінки, правилах, як це робили наші близькі, наше оточення. Але питання в тому, чи це є оптимальним. І в більшості випадків це взагалі не є оптимальна історія. І ось одним із таких показників, ну, історій, яку я вважаю просто must have, необхідно навчатися, це про те, як справлятися з ось цим відчуттям прокрастинації. Тому що в кожному нам в житті рано чи пізно приходиться робити якісь речі, які нам не дуже хочеться робити. І це може бути спорт, вивчення мови, це може бути там зробити фінансовий звіт, почати будувати бізнес, записувати відео, вести, ну, що завгодно, якісь речі, які ми розуміємо, що вони дадуть нам результат в майбутньому, але от в моменті сьогодні от прям дуже не хочеться і хочеться відкласти на завтра. І в загальному я проводила дослідження, там більше п'ятдесят відсотків людей, мені здається, в моєму опитуванні вийшло, що п'ятдесят два відсотки людей, вони розуміють, що вони хочуть, але при цьому роблять нічого або недостатньо для того, щоб досягнути ось цю, власне, свою, цю, свою ціль і свою мету. І що виходить? Немає цільових дій, немає результатів, потім є засмучення. І насправді ось це питання прокрастинації – це суперпсихологічний навик і знання, якому можна навчитися, можна навчитися ось цим, з ним справлятися, зрозуміти, які є глибинні причини, можна навчитися мотивувати себе, і мотивація – це взагалі не про якийсь там подарунок в кінці, і за рахунок цього отримувати те, що ти хочеш в своєму житті, так? Тому що, щоб бути зараз тут і сидіти в цьому готелі, мені неодноразово доводилося справлятися з цим питанням прокрастинації. Якщо вам цікавить ця тема і це навик, наприклад, який ви відчуваєте, що ви б хотіли розвинути, у нас є посилання внизу, внизу під відео, де я пропоную вам доєднатися до курсу, де ви раз і назавжди навчитеся справлятися з цим відчуттям і бажанням відкласти щось на завтра. Якщо це ваша історія, будь ласка, переходьте і підключайтеся. А ми переходимо до наступного пункту, який теж буде пов'язаний з навчанням, але я хочу його виділити прям взагалі в окрему категорію, і це буде пов'язано з тим, що працюй над своєю самооцінкою. Психологічні дослідження, як один, показують, що люди, у яких висока самооцінка, вони по життю мають краще життя і мають більше всяких різних плюшок, скажімо так. Тепер в середньому по статистиці, якщо ми подивимося, особливо, особливо жінки, українки досить часто мають занижену самооцінку. Ось цього є постійне відчуття того, що я там нехороша, недостатня, ще щось там. І що відбувається далі? Коли ми відчуваємо себе ось цими недостатніми, ми потім і не заявляємо про себе, ми не просимо, ми постійно відчуваємо ось це таке, ховаємося, як начебто в ось цю нірку. І це взагалі нічим не допоможе. А в популярній психології є рекомендації про те, що потрібно, значить, вірити і казати собі, що я там сама, сама розумна, сама гарна там і так далі. Але це хибна стратегія роботи з самооцінкою, тому що що відбувається? Ось є я, я собі думаю, що я така не дуже середненька. Потім мені сказали, що потрібно собі постійно повторювати і говорити про те, що я там чудова, гарна, прекрасна, розумна, талановита і ще якась. І у нас відбувається, і ми собі можемо це повторювати, робити ці афірмації, але це погано і це не діє, тому що є в психології таке поняття, як я реальне і я ідеальне. І у нас тоді створюється ситуація, коли в нас я реальна, це я, що я думаю, що я така собі середненька, а ось це я ідеальне, ми його завищуємо, тому що ми говоримо собі, я там сама така, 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 така. І ось цими афірмаціями ми насправді ось це я реальне, його відтягуємо від я ідеального. І з'являється ось цей великий такий простір між одним і іншим. І в результаті, коли в нас між я реальне і я ідеальне з'являється ось цей великий такий гап, геп, ми насправді почуваємо більшу розчарованість в собі, і ми, і можуть навіть з'являтися ось там симптоми депресії, там інші психологічні захворювання, тому це погана стратегія. Я піднімається самооцінка. Самооцінка піднімається за рахунок того, що ми робимо якісь дії, ті, про які ми мріємо або боїмося і віримо, що ми там не дуже в цих діях. І потім, коли ми помічаємо, кажемо, о, а я зробив те, а я зробив все, який я молодець. Я буду знову приводити приклади на своєму прикладі. Дивіться, перше своє відео, яке я записала на YouTube, я його записувала з промптером, здається, це так називається. Тобто у мене був суфлер, суфлер, о. У мене був суфлер, суфлер, на якому був текст, і я той текст читала. Тому що я почувала себе невпевнено, і я відчувала, що я не зможу ось так от просто сісти і говорити на камеру. Так? І мені для цього був потрібен суфлер. суфлер. Я з ним записала. Потім далі, наступні відео, я записувала лише в студії. В студії я їх записувала, тому що настільки це для мене було складно там сконцентруватися, що я не могла там сама собі організувати місце, що я не могла собі там налаштувати камеру. Це для мене було настільки стільки різних моментів, за які я не хотіла хвилюватися, і мені простіше було приїхати в студію, там заплатити за це, щоб люди все це налаштували для мене. І я просто фокусувалася на говорінні і на тексті, який я зара... ну, який я підготувала раніше. Зараз, наприклад, це відео я взагалі записую в лобі готелю, де я там поставила телефон, підключила мікрофон, і тут ходить купа народу, просто туди-сюди, туди-сюди. Я б свої перші відео в житті б не могла записувати ось так, от, де лазить народ, де постійно є шум. Єдине, за що я зараз хвилююся, чи мікрофон справиться добре з роботою, і ми зможемо почистити звук, що це відео взагалі буде придатне для того, щоб кудись його опублікувати. Але як сильно розвинулися мої навички. Але ж вони розвивалися з чого? Розвивалися з цієї невпевненості. Ой, а як я буду говорити на камеру? Ой, я, може, недостатньо хороше я буду читати. Ой, а мені все заважає, я не зможу концентруватися, мені потрібно, мені потрібна студія. Ой, по барабану записуємо в голосному лобі готелі. І ця самооцінка, вона ж не була відразу, що я суперспікер, можу записувати. Ні, звичайно. І є моменти, над якими я й далі продовжую працювати. Я не говорю про те, що я вже досягла супер якогось результату, але при цьому моя самооцінка, яка пов'язана зі мною як спікером, як з ютубером, вона потрішки-потрішки росте. От точно так само потрібно розвивати свою цю самооцінку і в інших галузях, які суперважливі для вас. І останній пункт буде, як говориться, last but not least, де ми поговоримо про те, що потрібно вчасно зупинятися і перевіряти свій маршрут.
Вчора в нас була така ситуація, ми це ж їхали з подругою, тут по Лазурному березі подорожуємо, і ми їхали від, від Кан до Монако, і, значить, там пропав інтернет, і ми втратили, ми втратили відчуття цієї дороги і проїхали свою зупинку, проїхали на дві зупинки, і потім це був такий, знаєте, інсайт в моменті, що як важливо, навіть коли ти супер сфокусований на, на своїй дорозі, коли куди ти там їдеш, періодично звірятися з маршрутом і перевіряти, чи ти там, чи ти не там. Переводячись на, на таке на, на повсякденне життя, можливо, з маршрутом це здається щось таке досить просте і ідеальне, але історія в тому, що коли ми ставимо собі цілі або вибираємо якісь бажання, коли ми до них рухаємося, може трапитись така історія, що нам перехотілося, нам пере, вже не подобається ця ідея, або ми просто не розуміли насправді, на чому вона полягає, ця ідея. Зараз ми спробували і зрозуміли, що взагалі навіщо воно мені потрібно. От поділюся з вами історією близької для мене людини, людини, моєї подруги, знайомої. У неї є свій бізнес, вона займається з салоном, у неї є власний салон краси. І її салон там має суперкласну репутацію, він класно працює, має суперпоказники, ну тобто з салоном тим все прекрасно і вона ним дуже задоволена. І тут логічним наступним кроком розвитку її бізнесу і подій було про те, щоб переходити з одного салону в сіть, так, що потрібно відкривати наступний салон. І їй про це говорили, що о, ти така молодець, в тебе такі класні показники, давай, потрібно робити ось цю сіть в салоні, відкривай наступний, відкривай наступний. Ну і вона подумала про те, що а може дійсно варто відкрити наступний салон. І вона відкриває наступний салон, вона відкриває наступний салон трохи в іншому сегменті, ніж був її. Вона розуміє, що вона починає це його робити, і він її супер починає дратувати, тому що він в іншому сегменті, в її сегменті салон був такий там класні послуги високої якості, а інший салон, він був більш таких посередніх. Вона викупила просто інший салон, і там були посередньої якості послуги на більш низький чек. І вона розуміє, що їй взагалі не подобається працювати і надавати середнього якості послугу. Вона розуміє, що вона втрачає контроль над тим, що взагалі відбувається, що їй стає як начебто навіть соромно за той сервіс, який вона надає. І взагалі в цьому всьому вона втрачає себе, втрачає відчуття того, що вона робить якісь класні речі, що це взагалі її бажання. І ось цей момент важливо зупинитися і запитати себе: добре, я зробив два кроки вперед, але чи це реально те, що я хочу, чи це мені подобається, чи може все-таки, знаєте, звернули не туди, проїхали вже своїх дві зупинки, насправді треба було раніше вийти, а ми ж все їдемо, бо потрібно вперед. І потрібно все-таки повернутися назад, зробити два кроки назад, тому що там мені комфортніше. Тому не забувайте, будь ласка, зупинятися і перевіряти свої навігатори, перевіряти, чи ми нічого не проїхали, або, наприклад, чи не потрібно було б там взагалі звернути маршрут, тому що це нормально. Світ змінюється, ми, люди, змінюємося. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися. І до наступних зустрічей. Пока-пока.